Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо смачну домашню варену аджику за моїм улюбленим рецептом. Для приготування смачної домашньої аджики нам потрібні помідори, болгарський перець, перець чилі, морква, яблука кислих сортів, а також часник. Всі овочі, окрім часника, пропустити через м'ясорубку. Переливаємо в каструлю або іншу ємність, де будемо варити аджику. Додаємо цукор, кам'яну сіль та олію. Ретельно перемішуємо. Кладемо на вогонь та доводимо до кипіння, періодично помішуючи. Від моменту, як закипить, варимо аджику протягом трьох годин, періодично помішуючи без кришки на маленькому вогні. За хвилин п'ятнадцять до готовності додаємо часник, видавлений через прес. Ретельно перемішуємо. Гостроту аджики потрібно регулювати за своїм смаком. За хвилин п'ять до закінчення приготування додаємо оцет. Ну а далі нам потрібно підготувати сухі стерилізовані банки. Переливаємо гарячу аджику по сухих банках. До речі, вихід готової аджики чотири з половиною літри. Герметично закриваємо, перевертаємо догори дном, гарненько окутуємо та в такому положенні залишаємо до повного охолодження. Додатково аджику я не стерилізую, але якщо ви сумніваєтесь, то це, звичайно, можна зробити, думаю, хвилин п'ятнадцять буде достатньо. Виходить просто неперевершена аджика, це мій улюблений рецепт. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.